Івасик Телесик 2.0. Жили були дід і баба. Дітей у них не було, але дуже хотіли. І якось дід узяв шмат дерева зі старого піддону, підключив 3D-принтер, а баба штучний інтелект. Так у них з'явився Івасик. Не звичайний хлопчик, а розумний, дерев'яний і добрий, з вайфаєм у капелюсі. Баба йому варила борщі та компоти, а Івасик плавав на електрочовні по річці ловити рибу. Щоранку баба казала: «Івасику, будь обережний, ні до кого не підпливай, крім мене. Тільки коли почуєш мій голос. Синку, припливи, борщик гарячий». Одного дня з'явилася змія-хакерка, яка вміла копіювати голоси. Скачала додаток для голосового клонування і сказала: «Синку, припливи, борщик гарячий». Івасик подумав, що це бабуся, і приплив. А змія його хап і в свій темний гаджет-бункер. Змусила своїх дочок мити овочі. Готуйте хлопчика на вечерю. Але Івасик був непростий. Він мав на руці розумний годинник із лазером і чат-бота антизмія. Поки змії відвернулись, він написав татові через GPS сповіщення: «Я в біді, координати надіслав, візьми дрона і вперед». Тато прислав дрона, Івасик вистрибнув у корзину і полетів додому. Змії тільки й облизнулися, а син вже далеко.